Шерон – це про втілення ваших ідей в інтер'єрі. Головною особливістю моделі Шерон є наявність модулів, що можуть доповнювати узголів'я ліжка. Модулі являють собою оббиті тканиною панелі, якими можна візуально збільшити узголів'я або створити власну унікальну композицію. Висота стандартного узголів'я відповідає висоті двох рядів модулів. Завдяки наявності модулів в узголів'ї Шерон може бути як компактною, так і габаритною моделлю в залежності від потреб інтер'єру. Всі моделі з підйомним механізмом мають глибоку містку нішу для зберігання речей. Вона виконана з високоякісного ламінованого ДСП та здатна витримувати навантаження до 15 кг. Дно ніші поділено на 4 частини, завдяки чому можна з легкістю зробити вологе прибирання під ліжком або використати робот-пилосос. Всі бази ліжок модельного ряду оснащені ламельною сіткою, що забезпечує рівномірний розподіл ваги матрацу та відпочиваючого на ліжку. Разом це обумовлює ортопедичний ефект під час сну та забезпечує чудовий відпочинок. В комплектацію моделі входять ліжка широкого розмірного ряду. До того ж, кожне з них може бути як з підйомним механізмом, так і без нього. Загальний габарит цього ліжка. Ширина 3 метри 15 сантиметрів. Довжина 2 метри 19 сантиметрів. Спальне місце. Ширина 1 метр 60 сантиметрів. Довжина 2 метри. Ліжко Шерон – це абсолютна свобода вашого креативу від Блест.